Спеціалістами виконавчого комітету, значить, вирішено було провести спільну нараду із відділом освіти стосовно вирішення. Саме головне питання для нас з вами, я думаю, для кожного з вас і для нас безпосередньо членів виконавчого комітету, де взяти кошти, тому що кошти досить таки солідні. Якщо б їх виділити нам, а це близько 2 мільйонів, якщо ми беремо приблизно 200 навчальних днів школярів, і їх у нас на сьогодні 1076 чоловік. Ми не можемо просто взяти ці кошти, якщо б вони були, просто передати на школу. Ми маємо право передати її шляхом субвенції до районного бюджету, щоб потім харчувати цих дітей. Проте сьогодні в наявності в бюджеті нема такої повної суми, близько 2 мільйонів, або як була сума озвучена, 1200 тисяч. Тому ми пропонуємо з вами, точніше і вам, і нам разом сісти і вивчити, проаналізувати виконання нашого бюджету. Тому що станом на 1 березня цієї суми не буде, я кажу за 100% харчування усіх дітей до кінця навчального року і беремо 200 днів, тобто весь навчальний рік. Тому повинні ми з вами проаналізувати і вивчити, і спільно винести пропозиції. Або це буде часткове фінансування, ми часткову субвенцію до районного бюджету, уже який відсоток ми проаналізуємо, виходячи з того, як ми будемо виконувати наш бюджет. Тому що субвенція наша надається до районного бюджету після перевиконання частини нашої бюджету. У основному аналіз даного бюджету йде після проходження півроку. Проходить півроку, аналізується виконання, якщо є перевиконання, потім ми розпоряджаємося цим бюджетом. Тому я пропоную в подальшому ще раз зібратися, вирішити, проаналізувати, вирішити, по якому шляху ми підемо. Чи це буде тільки період, наприклад, із 1 вересня до грудня, це буде певна сума, це буде, звичайно, менша сума. Чи ми з вами проаналізуємо, ми підемо, наприклад, на повне фінансування, а значить, ми десь уріжемо свої якісь потреби, а дамо цим дітям. Ну і хочу вам сказати, що ми не сиділи на місці, ми це питання вивчали і разом із депутатами. З депутатами мається на увазі вищого рівня. Ви бачите, як вдалося вирішити питання по пільговому перевезенню на державному рівні. Ми звертались і до асоціації, в яку входить наше місто, зверталися на рівні народних депутатів, йшло обговорення. В нас ваше звернення було направлено на області вище. Тому, я думаю, все ж таки є і одним із пропозицій підняти це питання і на державному рівні. Тому що ви щось, знову ж таки, читаєте всі нашу пресу про те, що замість того якісь питання не дуже важливі, можна дійсно разом і нашому бюджету, і районному бюджету вирішити питання стосовно харчування наших дітей.